Всім вітання. 25 жовтня. Приїхали на барахолочку. Всю ніч йшов дощ. Людей, бачите, зовсім мало. Ну, але зараз поп'ємо каву, почекаємо. Може, люди підтягнуться. Тож пройдемо, подивимося, які будуть пропозиції, які будуть розкладки, що вдасться знайти. Запрошуємо вас також разом з нами пройтися по барахольці, подивитися на розкладки і переглянути разом з нами. Тож, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал. Ну, а ми зараз ранок почнемо з кави, поп'ємо каву і підемо шукати скарби. Тож поїхали.
Жилетка кожаная.
Ось попалась така пряжечка.
Жилетка кожаная.
Бачите, якийсь учбовий заклад.
На себя делаю.
Або ранні совєти, або ще царське.
Я жилетку хочу.
Латунь. І ось така труба
Я ее принес, забыл, что я ее принес, Андрюх. Добрий ранок. Добрый, Людочка.
підзорна. Так складається. Ну, дивився, увеличує.
Я холодно без нее, блядь.
Також ціна 200 гривень.
У меня уже привык.
Прикольно. Зараз подумаю, може заберу.
Андрюха, я уже к ней привык. Так она такая импортная, хорошая.
Ось розкладочка. Ось така цукорниця. Сервіз бутон. Але бачите, така не помаранчева, червона. Це Баранівка. Другий сорт. Ціна 250 гривень. Це ось така ваза Васильків. Гарно. Ось там. Ціна також 250 гривень.
Цукерниця така. Мільхіор. Щось, бачите, по-грузинськи написано. Ще радянське. А ось ціна радянського часу. Клеймо є. 300 гривень ціна. І ось така кришталева і мільхіор підставка. Також ціна 300 гривень. Такий салатник. Бачите, ожина. Такий він квадратний, позолота. Баранівка. Червоне клеймо. 150 гривень. Цукорниця ось така. По петельки, мабуть, Полтава. Зараз передивимось. Так, Полтава фарфор, червоне клеймо.
А почем така вазочка? А вазочка почем, мужчина?
150 гривень.
Оця вазочка почем?
Ось такий чайник-заварник з видами. Також по виду, мабуть, Тернопіль. Зараз подивимось. А ні, київський експериментальний. А це, мабуть, види Києва, якщо я не помиляюсь. Жирна позолота. І такий гарний заварник. Ціна 200 гривень.
Бляха, все размокло, все пропало.
Гарний. Ось такий чайник-доливочник. Десь літра на 3, мабуть. Ручна робота, ручний розпис. Крем ГЕС, Світловодськ. Такі гарні троянди, позолота. Кришка також в позолоті. Фіксатор. Ціна 200 гривень.
Ну, а це городниця, мабуть. Чайник зараз із набору, так. Да, городниця, червоне клеймо. Ще два повинно бути. Середній і маленький. Також 200 гривень ціна.
Благодарю вас.
Ось ще розкладка. Такі альбоми. Радянські ще. Ага. Фотки чиїсь. Ну да, мабуть, десь 70-ті роки.
Сколько? Полторы.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Почему его? Понял?
П'ять альбомів. 300 гривень. Ходимо по барахольці. Продавців майже немає. Дождя немає, але всі злякалися дощу, тож не поприїжджали. Ось поле чудес. Ну, трохи є, ну такий хламчик продають. Ну, то ходимо. Може, трошки почекаємо, люди ще підтягнуться. Хоча основних продавців сьогодні немає. Але ми приїхали, тому що сьогодні в мене, як в той пісні, грустний праздник. Тож з дому треба було виїжджати, купити якийсь тортик, ще що. Ну і разом по барахольці гуляємо. Тож подивимося, може, що попадеться. Ось хризантеми. Гарні. Ці поменше кущики, ці по 150 гривень. А ось ці побільші, такого кольору, такого, ось і отакого. Це по 200 гривень. Гарні.
Виїжджаємо з барахолки. Людей сьогодні дуже мало було. Продавців. Та й покупців мало, бачите, ось. Зазвичай тут все забито, а сьогодні, ну, кое які предмети познаходили. Тож далі вам я покажу. Зараз ще заїдемо на базар Юність. Там, може, ще що попадеться цікаве, покажемо вам. Ну і разом, може, які там знахідки будуть. Разом вам уже покажемо, які трапились сьогодні знахідки. Ну і також там походимо, щось придбаємо до столу святкового. Тож далі буде, не перемикайтесь, друзі.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram, за номером, який ви бачите на екрані.
Самий базарний продукт, да? Ну, зараз підкріпимося. Да. Майонези, кетчупи. Все, що завгодно. Олія.
Карты 180, кремогуста 190.
Розвісна кава, да. Це по 200, по 100 грам.
Ото, що дорожче, воно більш ароматне.
Оце.
Да. Воно приємніше на смак.
Ну, як я вас завжди брав.
Зато це міцніше, воно більш гірке.
Ага.
А це більш приємне на смак.
Таке лагідне, да?
Більше. Так.
Все зрозуміло.
Смачне, одним словом.
Зрозуміло. Значить, беремо смачне.
За 160, да? Даю.
Да, за 160.
200 грамів.
Так. Чилі лагідний і до шашлику. О. Який до шашлику, да, бере? Давай. Все.
Ціна на ящик.
Майонези.
Ще що? Все?
Це велика. Ця скільки літрів оця велика? Там не 10 літрів. 10.
9,5.
А, 9,5, да? 650 гривень. Так. До шашлику, да?
45.
До шашлику, да. 50.
Тисячу дрібниць. Оці
95, 25, 120.
120 гривень, да. Дві пачки зіп-пакетів під монети. О, якраз класно зберігав. В магазині не розрішили знімати, ось взяли до шашличка гомілки отакі по 105 гривень за кіло. О, 2 кіла. І взяли такі ковбаски італійський гриль. Італійський гриль по 179 за кілограм. О, то нам до столу. Ось. М'ясо 100%. О, точна вага. Ну, все добре, мабуть. Наш улюблений магазинчик, де продають торти. Зараз зайдемо, виберемо тортик. Це ось кілограмові торти. Чорний ліс, вишня, ваніль, лимонний фреш, полуниця, соната апельсина.
Да. По кілограмові.
Який хоч, да? А який такий, щоб не без бізе, а такий більш, може, пісочний?
А пісочний?
Ну, щось таке.
Безквіт ви маєте.
Типа от київського, знаєте, таке.
А, типа київського, оце вернісаж буде такий, як київський схожий. Там буде і бисквіт, і бізе з горішком кавового кольору, і крем шарлот, шоколадний крем.
Схоже.
А якщо більш згущенка, то і риска, і Київ.
Да?
Теж буде і бисквіт, і бізе.
Ну, ірис. А ну, Петя, дай. Іриску. Ага, іриску ми брали, да. Ну, добре, да.
Оце такі, да.
Що може як.
Золотий ключик, это, торт день ніч. Ну, це такі здорові.
Ну, це великий, це 2-кілограмовий. А, кіло 800. 1,5 кіла он є. Що, полтора брати?
Ну, не знаю.
Ну, півтора нема такого сухенького, немає, що такого бізе, да.
Нема сухенького, да?
Тільки кілограм. Або це великий грильяжний є.
А де у вас теж гриля?
Так. Вибрали вернісаж, да?
А цей
Вернісаж кілограмовий. Ось, друзі, всі знахідки, які вдалося сьогодні знайти. Барахолка була слабенька. Ось така бляшка школяра від ремня.
Я помоніторив це Совєти, 1949 рік. Ось така від ремня. Латунєва. Ось така латунєва також підзорна труба. Ну, така маленька. Ось так вона складається. Можна кинути в сумку. Ось. З порцеляни ось такий сливочник-молочник. Класичний горох, бачите. Але стареньке клеймо полонне 50-х років. То забрав. І ось такі дві чайні пари. Полуниця. Це Тернопіль, червоне клеймо. Ось блюдце таке класичне. Також Тернопіль, бачите. Ну, такі цікавенькі. Вже рідко також трапляється. От дві пари було, дві забрав. Ну і ще ось радіохлама попалось. Ну, це так, для домашньої роботи. Тут є що повибирати, там материнська плата класа А. Ну, ще там, ну таке, це за 150 гривень. Купка плат, там якісь телефони, пару штук. Таке. Ось, друзі, така сьогодні була барахолка. Що вдалося, те зняв. Тож, будь ласочка, підписуйтесь, друзі. Мабуть, наступна барахолка буде поцікавіше. Дякую вам, що додивилися до кінця. Підемо вже жарити шашлик. Ну і трошки це свято грустне відмічати. Ось так. По традиції хочу вам побажати мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.